Наступна стратегія – це стейкінг, це лаунчпули, лаунчпади. Тобто це можливість відправляти свою крипту в роботу. Стейкінг – це, наприклад, ви от купили 1000 USDT, 2000 USDT, ви можете, як в банку, відправити на роботу ці гроші і отримувати там 10, 15, навіть 20% річного доходу. Тобто вам постійно буде капати цей відсоток кожного дня. А якщо говорити про лаунчпули, то можна почати в лаунчпулах навіть зі $100, тим самим ви стейкаєте свою крипту і отримуєте нові токени, які вийдуть на ринок, і ви їх можете продати. Лаунчпади – це також можливість стартувати саме зі $100 і отримати можливість виграти токени і заробити додаткові кошти. Від 30 до 200 доларів можна заробити навіть зі 100 доларів. Новачку, який взагалі не розуміє ринок, тільки зайшов, навіть зі 100 доларів можна стартувати, і ця стратегія також актуальна. І стейкінг, і лаунчпули, і лаунчпади, вони будуть актуальні для новачка.